Якби якихось конкретних так цілей, медальних там чи не медальних я не ставила, просто працювала, як відпрацювала літні сезони і чекала відгуку від свого організму, наскільки, наскільки це можливо. Хотіла випробувати себе, показати найкращі результати і взагалі побачити, на що сама спроможна. Я завжди дуже стараюся оцінювати себе адекватно, і якщо я не готова, я не виходжу на старт. Я ніколи не виходжу на старт не готовою. Якщо, якщо я не люблю займати чуже місце, моє місце має бути моїм. Тому на Кубок ай бі ю я виїжджала довести собі і, ну, скажімо, всім, що це моє місце. І я, ну, скажімо так, це зробила. Це було головне, головне завдання. Побачила всі свої помилки і дуже класно фінішувати в спринті з нульом, тому що ти бачиш, що от п'ятдесят секунд до першого місця, так, значить п'ятдесят секунд мені треба скинути. От, напевно, такі враження були.